Привіт! Ну що, за традицією поговоримо про шоу-біз. Розкажу вам всі деталі облави ТЦК на концерті гурту «Океан Ельзи», що про це сказав Святослав Вакарчук і чи дійсно це замовлення на колектив. Про те, що за конфлікти у Дорофєєвої з її коханим Мішею Кацуріним, ким працює чоловік співачки Коли та чому вона його приховує, і про те, що Анна Трінчер хоче стати новою героїнею шоу «Холостячка». Це «Шо по шоу», тому давайте починаємо. Гурт «Океан Ельзи» замовили. Ось такі пішли розмови після того, як колектив потрапив у скандал з ТЦК. Нагадаю вам, що 11 жовтня у гурту «Океан Ельзи» відбувся перший концерт у Палаці спорту, присвячений 30-річчю колективу. Було дуже потужно, круто і музично, а фінал вечора, правда, був досить неочікуваним. Під час шоу до будівлі почали приїжджати представники ТЦК і поліція. А коли концерт закінчився, то, за словами очевидців, близько півсотні військових ТЦК чекали на відвідувачів чоловіків і перевіряли їхні військово-облікові документи. За даними журналістів, які були саме там, на місці, чоловіків, у кого виявили проблеми або які відмовлялися показати документ, силою затримували і везли у ТЦК. Ще кільком виписали повістки, там відпустили. Наступного дня після цього голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв прокоментував ситуацію. Він сказав, що перевірка документів не загроза для української культури та економіки, і що це має відбуватися регулярно. Ну а потім журналісти ТСН попросили про коментар у самого колективу «Океан Ельзи» щодо ситуації після концерту, а точніше у Святослава Вакарчука. Тож виконавець сказав, що для нього 30-річчя колективу дуже важлива подія, що він був радий побачити прихильників і вдячний, що вони всі ці роки разом. Ну і додав, що це все, що я хочу сказати. Єдиний мій коментар. Крапка. Водночас у мережі почали ширитися різні думки щодо перевірок ТЦК після концерту колективу. Хтось почав ледь не звинувачувати Святослава Вакарчука у змові, ну а хтось трошечки іншої думки. Мовляв, облава після концерту – це замовлення на «Океан Ельзи», бо до того відбувалися десятки шоу інших артистів і такого не було. Ці здогадки колектив поки що не коментував, та й інші концерти гурту минули спокійно, без повторення ситуації. До речі, подібна історія трапилася із гуртом «Столиця». 13 жовтня у них був концерт у місті Бровари, і після виступу співробітники ТЦК спільно із поліцією також влаштували перевірку документів чоловіків. Судячи з відео, спочатку все було спокійно і мирно, а потім почали відводити силою деяких чоловіків у буси. І, в принципі, як і на концерті «Океанів». Тож напишіть нам у коментарях, що ви думаєте з приводу таких перевірок. І стосовно ТЦК на концерті «Океан Ельзи», що думаєте? Це була змова проти гурту чи нічого такого? І насправді такі перевірки в наш час мають дійсно відбуватися постійно. Пишіть нам під цим відео. І, до речі, можливо, ви теж були на тому концерті чи на концерті гурту «Столиця» і бачили, як все відбувалося насправді. Тому напишіть і про це нам у коментах.
Настя Каменських вперше за тривалий час заговорила про Потапа і розповіла, чи все добре в їхньому шлюбі. Тож у своєму іспаномовному блозі виконавиця виставила пост про сім'ю. Вона виклала фото з батьками і написала, що мама її завжди підтримувала та змушувала вірити у власні сили. А тато, якого, на жаль, вже немає, завжди в її думках та серці. Крім того, НК виклала спільне фото з Потапом і от що написала про нього. Що він її коханий чоловік та супутник життя, який підтримує її у кожному кроці. Тож тим самим Настя Каменських спростувала чутки, які час від часу виникають. Ну про те, що у пари проблеми, криза, вони не разом і все таке. Тож, як бачимо, це все тільки плітки і насправді у пари все гаразд. Тож видихаємо і поїхали далі. Блогерка Раміна Есхакзай зізналася, скільки заробляє і скільки платить податків. Вона надала журналістам видання Forbes доступ до своєї документації, тож все чисто, чесно і прозоро. З'ясувалося, що монетизація від YouTube-каналу приносить Раміні Есхакзай від 4 до 6 тисяч доларів. Крім того, блогерка, звісно, отримує гроші за рекламні інтеграції. Наприклад, у розважальних відео Раміни реклама коштує 4 тисячі доларів, але при цьому журналістка на виробництво одного ролику може витратити 3 тисячі доларів. Це з урахуванням податків і зарплатні менеджеру. Ну а на зйомку одного інтерв'ю блогерка витрачає від 70 до 100 тисяч гривень. До речі, в таку ж суму їй обходяться і випуски, в яких Раміна Есхакзай їздить до військових у локації неподалік бойових дій. Ну і, звісно, з усього свого заробітку блогерка сплачує податки. Наприклад, за 3 квартали цього року вона сплатила 190 тисяч гривень. Ну і не забуває донатити на ЗСУ. Щомісяця це від 100 тисяч гривень, за що їй, звісно, велика подяка і респект. Надя Дорофєєва розповіла про конфлікти з коханим Мішею Кацуріним і чому вона хоче сваритися більше. Нещодавно артистка випустила перший великий повноформатний альбом «Heartbeat» і дала інтерв'ю з цього приводу. У ньому 12 пісень, 11 з яких написані у співпраці з її чоловіком Мішею Кацуріним. І от Надя розповіла, що з цих спільних треків дуже велика кількість була створена саме під час їхніх конфліктів. Мовляв, у них пісні створюються, коли є якась емоція, а в їхньому випадку емоція суперечки. Дорофєєва навіть каже, що вони з Мішою між собою жартують, що треба сваритися більше, щоб пісні були ще хітовішими. Але, як на мене, нормально вони так сварилися, бо альбом вийшов дійсно крутий. Дорофєєва розповіла, що коли якось сіла в машину і прослухала всю платівку від початку до кінця, дуже сильно розплакалася. Адже альбом – це її особиста історія, і саме там можна знайти відповіді на питання, на які Надя Дорофєєва не говорить в інтерв'ю. Тому раптом ви ще не чули цей альбом співачки, то слухайте уважно. І готуйтеся трошки поплакати, бо я таки в певний момент розревілася.
Старша донька Олени Кравець показала свого коханого. Я вам нагадаю, що доньці Марії 21 рік, і вона не афішує свої стосунки. А зараз за неї це зробив її бойфренд. Тож дівчина у стосунках з хіп-хоп-танцюристом, якого звати Ростислав Сидоренко. Хлопець на своїй сторінці в Інстаграм поділився романтичним фото з коханою і показав, як вони проводять час разом. А у підписі під кадрами він зізнався у своїх почуттях до Марії, сказав, що кожен день з нею неймовірний і що дуже її кохає. На що дівчина відповіла взаємністю і також зізналася у коханні Ростиславу. До речі, виглядає пара на світлинах дуже щасливою, і хай так і буде. Співачка Кола вперше розповіла, чим займається її чоловік-іноземець. Взагалі, артистка не дуже багато говорить про особисте життя, але все ж таки інколи ділиться. Зокрема, відомо, що вони познайомилися у 2022 році під час одного з благодійних концертів Коли, а вже наступного року зіграли невеличке весілля у Чехії. Коханого звати В'ячеслав, він на 13 років старший за співачку, тобто йому 44, і живе він в Ізраїлі. Ну а тепер на зустрічі із шанувальниками Кола розповіла, що її чоловік – медик. Він має власний бізнес, який розвиває в Ізраїлі, і саме тому не може переїхати в Україну та жити разом з коханою. Та попри це він завжди поруч, підтримує, радіє за неї, і їй цього абсолютно достатньо. На запитання, чому Кола приховує чоловіка, вона каже, що він просто хоче залишатися непублічним, тож дівчина поважає рішення чоловіка і не хоче без дозволу показувати його. І, до речі, дуже скоро разом з мамою співачки він приїде до Києва на сольний концерт Коли у Палаці спорту. У зв'язку з цим артистка додала, що сподівається, люди не будуть створювати дискомфорт їй та її чоловіку і не стануть фотографувати і знімати його на концерті. Принаймні, Кола цього дуже хотіла б, бо це повага до неї та її особистого життя. Тож прохання почули і чекаємо на концерт виконавиці. Принаймні, я точно чекаю. Я вже готова йти і стояти в черзі, ну там, з 5 ранку на вхід. Виконавець Міша Крупін закрутив роман і показав кохану. Разом з обраницею він прийшов на допрем'єрний показ фільму «Хазяїн 2» на своїй землі. І, власне, там у коментарі ЖВЛ розповів, що він у стосунках. Виявляється, познайомився Міша Крупін з дівчиною на одному зі світських заходів. І після того вони швидко почали зустрічатися. Виконавець каже, що вони одразу знайшли спільну мову, а його бабуся навіть запитала, хто ця божевільна? А це, я думаю, певно, якийсь сигнал, що, можна діяти. Попри те, що Міша Крупін не приховує свою кохану, імені її він не називає. Каже, що вона творча людина, яка добре розуміє особливості його роботи. Щоправда, виявляється, пара проводить разом мало часу і живуть вони взагалі на відстані. Вона у Києві, він у Харкові. Ну а зустрічаються приблизно один раз на місяць. Як довго вони у стосунках, також невідомо. Але я вам, в принципі, скажу, що те, що Міша Крупін вже розповів, це ого-го. Адже виконавець про особисте життя неохоче розповідає. Тож привідкрив завісу і на тому дякуємо.
Аліна Гросу показала свого чоловіка, і сумнівів, що це Роман Полянський, вже фактично ні в кого не лишилося. Щоправда, є все ж таки певні нюанси. Нещодавно артистка презентувала україномовну версію пісні «Грязні танці», тобто «Брудні танці». Більше того, представила кліп, але це старе відео, зняте на російську версію пісні. Однак новеньке там дещо все ж таки є. Зокрема, кадри, на яких Аліна Гросу і російський актор Роман Полянський цілуються. Відео знімалося ще до повномасштабного вторгнення, коли пара була разом і не приховувала того. Ну а зараз це все вкотре наштовхнуло шанувальників на думку, що чоловік, за якого співачка вдруге вийшла заміж, це 100% Роман Полянський. Більше того, Аліна Гросу виклала ще й інше відео зі своїм чоловіком у соцмережі. На ньому вона поцілувала коханого, станцювала з ним, але знову ж таки не показала обличчя. Та у фанів насправді в коментарях вже не лишилося сумнівів, що це саме Роман, бо ж навіть одягнений він так, як у тому кліпі «Брудні танці». Офіційно Аліна Гросу не підтверджує і не спростовує нічого, тому знову доводиться чекати нових натяків від співачки. Бойфренд Лесі Нікітюк вперше показав їхнє спільне фото. І якщо раніше ведуча публікувала фото, на якому її коханий стоїть спиною, то тепер вони помінялися місцями. Дмитро Бабчук, той самий коханий дівчини, запостив фото, на якому Леся позує, повернувшися спиною. Підписувати знімок хлопець не став, лише залишив смайлик у вигляді чорного серця, а також відмітив Лесю Нікітюк. Тож фактично це такий перший коментар Дмитра щодо стосунків з ведучою. Ну а взагалі з того часу, як Леся Нікітюк зізналася на всю країну, що її загадковий обранець, військовий Дмитро Бабчук, до хлопця виник чималий інтерес. Щоправда, спершу почався скандал, бо стали з'являтися не дуже приємні фрагменти, нібито його переписок з іншими дівчатами. І в тих скріншотах хлопець типу робив інтимні пропозиції, запрошував на зустріч і щось таке. Що то було і чи правда, то все незрозуміло. Натомість Дмитро Бабчук розповів дещо інше про себе. Нещодавно він виклав пост, в якому зізнався, що 8 років тому прийняв рішення, яке змінило його життя. Хлопець став військовим. Каже, що за всі ці роки дуже змінився, швидко виріс і пишається тим, що попри все, що він бачив і знає, це не підштовхнуло його виїхати з країни. Дмитро Бабчук зізнався, що за 3 тижні до початку повномасштабного вторгнення він звільнився зі служби і міг не повертатися знову на початку війни, але він зробив інший вибір. Наостанок хлопець зізнався, чи хотів би щось змінити у своєму минулому. І його відповідь проста: своє рішення він би не змінив, все одно пішов би на фронт і робив би все можливе для нашої перемоги. І я впевнена, що кожен з нас також намагається робити все можливе для нашої перемоги, а найголовніше – допомагати хлопцям і дівчатам. Тож у кожній своїй програмі я казала, кажу і буду продовжувати казати, що всі ми важливі, і всі наші з вами донати і дії також важливі. І та сама 1 гривня важлива, вона може допомогти закрити великий збір, і ви це чудово знаєте. А тому не втомлюємося донатити і допомагати нашим військовим.
Фоззі з гурту ТНМК розповів, чому не говорить про особисте життя і свою сім'ю, яка зараз за кордоном. Виконавець дійсно мало говорить на такі відверті теми. Відомо, що на початку повномасштабного вторгнення він вивіз дружину і дітей за кордон. Фоззі казав, що вони в Німеччині і час від часу, десь раз на півроку, йому вдається бачитися з родиною. Коли ТНМК їздять з концертами до Європи, він намагається знайти можливість, щоб побачити свою сім'ю. Ну а зараз в інтерв'ю «Слава Плюс» він розповів, чому не говорить про особисте життя. Каже, що це просто не його і йому не подобається говорити на такі відверті теми. Мовляв, він занадто нервує. Більше того, Фоззі навіть друзям зміг розповісти про особисте життя через багато років, коли впевнився, що це його люди. Водночас у 2020 році він якось публічно у соцмережах розповів, що в нього народилося двоє дітей. А насправді так склалися обставини, що він мусив розповісти публічно. Мовляв, тоді вони були у пологовому і відбулася, як то кажуть, утечка інформації. Тож його піарники сказали, що треба все ж таки зробити фото і розповісти про поповнення. Для Фоззі тоді це було максимально неприродньо, але довелося. Та більше говорити про особисте життя виконавець не хоче і не буде, бо, як він каже, в таких випадках ми продаємо стіл, а не столяра. Алєксєєв офіційно підтвердив, що він розійшовся зі своєю коханою Уляною Синецькою. Дівчина-росіянка та екс-учасниця гурту «Віагра». Разом вони були 5 років, жили разом у Києві, а Уляна Синецька навіть хотіла стати громадянкою України. Останнім часом про їхні стосунки не було нічого відомо, адже пара перестала з'являтися разом і публікувати спільні фото. Тож і почались плітки, що вони більше не разом. І от зараз Алєксєєв таки підтвердив, що вони розійшлися. Чому так, він не став уточнювати, лише сказав от що. В сенсах, що шукали, щастя заблукало, втратили, на жаль, себе. Отак. Водночас хлопець прокоментував ще одні чутки про його новий роман. Адже Алєксєєва кілька разів бачили у компанії блогерки Даші Кубік. Тож він зізнався, що в нього є симпатія до дівчини, мовляв, це помітно неозброєним оком. Водночас вони начебто не разом, він живе один, але що то все ж таки за чутки були, то виконавець сказав: поживемо, побачимо. Про все це він розповів у новому випуску 33 запитання від Люкс ФМ на нашому ютуб-каналі, і там ще багато чого цікавого, тому ви знаєте, що робити з цією інформацією. Анна Трінчер буде наступною героїною шоу «Холостячка». Принаймні, співачка зізналася, що хотіла б цього. В одному інтерв'ю вона розповіла, що їй подобається, коли за її серце б'ються тисячі чоловіків. Мовляв, їй взагалі здається, що вона народилася не в той час і мала б жити, коли були лицарі, і вони змагалися за серце дами.
Тому формат шоу «Холостячка» Ані Трінчер дуже подобається. І так, вона хотіла б взяти участь у цьому шоу як головна героїня. Водночас каже, що після розлучення з блогером Олександром Волошиним вона поки і досі не готова до стосунків. Аня боїться, що їй знову зроблять боляче і доведеться переживати ті почуття знову. Тому і не підпускає наразі до себе чоловіків. Але все ж таки час лікує, тому якщо Ані Трінчер запропонують взяти участь у шоу «Холостячка», вона певно, що не відмовиться. І я б теж не відмовилася, але покаже час. Та й творці цього шоу, в принципі, поки що не говорили, чи є в планах знімати новий сезон. Але може після цих розмов вони таки подумають над цією ідеєю. Ну а поки цікаво було б дізнатися, кого б ви хотіли побачити головною героїнею шоу «Холостячка». Пишіть нам у коментах під цим відео. На цьому все. Дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки і підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Ну і, звісно, не забувайте про наш з вами щоденний донат ЗСУ. А ми з вами побачимося, як завжди, вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!